Покажу, яка у Франківську є ахіренна сауна. Дивіться, це перша кімната. Тако поїхати собі з жінкою чи з любовницею, я не знаю, кому як. Це стриптиз кімната. От ліжко велике. Тако сідаєте собі, і тут на жезлі танцює ваша любовниця. І ще й дивіться, в чому прикол. Все скляне. Так, йдемо далі, покажемо вам. Далі ще цікавіше. Йду, йду, я зніму таке відео. Тут душ. Тут така сауна проста. Ох, жарко. А тут така парова. Парова. О. І ще є кімната відпочинку. Це кімната відпочинку.